Несу Наталії садові ножниці. Думаю, так по путі треба й оці. От два кущики тут троянди підстригти. Оце я тут. Оце, щоб сюди на дорогу. А те хай плететься аж туди. Воно таке гарне. Ну і я понесла. Щось у нас похмуро. Ось, бачите, ще скільки хризантем квітують. Гарно. А що тут у мене робиться? Та нічого особливого. Навіть небагато й бур'яну. Тричі за сезон косили мені. Наталочка, я принесла тобі садові ножниці, положила в...
А ти порізала?
Щас розповім. Порізала, ой, положила на тумбочки, отам як підніматися, а ти сховаєш.
Я буду так. Ага.
Я всі підрізала, всі, а потім іду, думаю, порахую свої ті троянди.
Ага, добре.
В мене вийшло, що, ну, я і ті, що плетуться, 40, і ті, що під пляшкою.
Ага.
Ой, ти казала, щоб я забрала.
Ага.
Ага, я заберу. <laughs> Живці.
Угу.
От, 47 штук.
Ой, багато ж.
Угу. Представ, це ж я всі їх, ну, там, які менші, а оті, що товсті, не бере зараза. <laughs> Я взяла, пішла ножовку, почала ножовкою, половину відпиляла, а тоді воно взяло.
Ага, ага.
От, ну, щоб обновила я. Так я ж не так, як ти, тебе там по 50 сантиметрів, а я трішки вище. Ну, я і раніше вище.
Ой, та мені Наташа сказала, десь, каже, сантиметрів 50, ма, каже, як поріжете, так і буде.
А, так і буде, ага. Ну, а ті, що під пляшками в мене, то я ті не рахувала. Ну, і думаю, так, понесу я Наташі ж садові ножниці. Кажу: Вікуль, я пішла до Наталі. А вона говорить, а ти туди й обратно чи на часик? Я кажу, ну, може, на часик.
А що вона хоче?
<laughs> Нічого не хоче, бо вдома буде з малявочкою.
А, просто так.
Ми спимо, так що я виходжу з фіртки, а отут же в мене ота плетиста троянда.
Угу.
Та я й тебе підріжу. <laughs> Так я й...
А я не різала.
А я трішки оце, що, знаєш, на бордюр оце мені схиляється отут же, що як машину і хто стає, то воно заважає, да, шкрябає.
Шкрябає.
То я й те. І думаю, я чітко принесла.
Вони так хорошо ріжуть, отак, отак.
Ти знаєш, якби хтось трошки їх підточив, чи ж...
А сейчас.
Ага.
Це тільки Толю треба просити, ну ніхто його не проситиме.
Та ну понятно, ти ж зайнятий, зайнятий, то зрозуміло.
Може якось. Ось У четвер, з неділі в четвер буде, він сказав, 16 градусів тепла.
Морозу? О, клас. А,
От буде по 6, 6, ото він, ми дивилися, сиділи, і він дивився прогноз.
да. Нічого собі, а я хризантеми зрізала оті високорослі, і жовту, і білу. Думаю, та ну пропадуть же ж. <laughs> Ну нічого.
То я в прошлім годі зрізала, а ти не зрізала, а я в цім годі якось не до.
Ага. А ще й думаю, треба і гортензії повкривати не буду тепер, поки що хай стоять. Там два кущика тих.
Угу.
Твоя ж то, що ти давала, мабуть, же ж пропала, бо не бачу я, щоб даже і щось там вилазило.
Ну, я оті ж попересаджувала, що ото ж той.
Ага.
Вони позасихали, чи, може, до того підуть, от корінця не йдуть, а тільки від гілочки. А от гілочки вони вже позасихали, а от корінців не йдуть.
Ну да.
Ну, а це якось занесу.
А, ото що там?
Угу. Вона казала, Наташа, в кухню поставте.
Поняв. Ну да, там все равно плюсова.
Ну, то каже, в кухню поставити, хай стоїть.
А я не знала, що таке тепло до нас іде.
Ну, казав Толя, що тепло буде.
Ой, класно.
І він у четвер, бо він сказав, у четвер буде.
О, це на слідуючий тиждень, так?
З неділі, да. Каже, той тиждень буде 6, 6, 6 там.
А.
О. А тоді аж 6, у четвер 16, казав.
Угу. Ну і що я тобі хочу сказати? Розкусила нас красуня. <laughs> Каже, тут цитрусове є. Ну і що то? <laughs> Коротше, бабуля, їж сама. <laughs> Отак. Ну, я поставила в холодильник, а воно так хорошо
Ага, воно загускає.
да, загускає.
Воно з хлібчиком їсти, то воно не той.
Ну, та отож.
Ну, якщо робить, то ото чашечки і то не повну.
Ага.
Кабак сладкий, воно сладке, його ні, а я сладкого теж так не.
Та ну да. Ну, як голова твоя прийшло?
Да.
Слава Богу, то таки ж, мабуть, на погоду було.
А ні, крутиться.
А, крутиться.
Того, що я вийшла з снапа, то за Толю схватилась.
То да. Хана, господи, що ж це робиться?
За Толю схватилася.
Ой, господи.
А давлення я два рази ночі пила ті капельки.
Що, піднялось давлення?
Та я вчора дуже поплакала.
Наташа фікус обрізала, каже. Так а куди ти діла ту гіляку? Викинула?
Ну, викинула, а там поставила ж це.
А, щоб корінь пустив.
Ага.
Ага, треба ж не забудь живець забрати. Буду йти, Наталочка.
Давай.
А ти відпочивай, ти сьогодні в справах була.
Давай, бо вже 2:30.
Ой, хай Бог милує. Ну нічого, зараз погодуєш.
Щас поїм і, або собаці щас винесу і трошки погуляю, бо я утром з ним не гуляла.
Ага.
Я ж спішила до того, до того ж.
Та понятно, зайнята була.
То до тебе подзвони, то до Люсі подзвони, то Надежда подзвонила.
<laughs>
Кажу, так, кажу, лінію мені не займай.
Зайнята.
Сашуня подзвонив утром, бо я переслала йому себе,
Ага. Ото, що я вчора.
ага, і цвіточок йому переслала.
А, і то, що я сфоткала із цвіточок. Що він поставив тобі сердечко?
І каже мені, а чого ти так зарані ото, каже, була у цьому? Він теж в 5 часов вже не спав. Каже, я виспався.
А, ага.
Ну так, балакав.
Ну, слава Богу. Все буде добре, Наташ, все буде добре. Ну що, пішли?
Пішли, я щас. Та ні, я тебе за двір виведу, а тоді я буду це.
А потім вийдеш. Так, давай мені живці, а то вже, бо забуду.
На, та ту, я вже положила біля порога.
А, все, тоді пішли.
Я вже біля порога положила.
Взяла у Наталії оце живці. Вона мені вже третій день їх віддавала. Все забуває. І каже, я тут лишила одну, чого я взяла тут? Кажу, та ти їх намочи, там ось вона в тряпочку навіть замочила тут. А все рівно листочки. Ну, оце не підійде. Ой, оце може. Зараз квіти обріжу. Не знаю, тут зовсім. Вона то добре тут обрізала. Ну, чи буде діло? Зовсім маленький. Це я в корнівін. П'яточок мало. І я оце посажу, ну що буде? І поки що в мене немає, а тут теж не буде діла, ну не буде. Ну, вона не знає ж як. Ну, тикну, а там буде видно. Так, ну оце може теж так ось. Обріжу. Ой, господі, чого взяла їх? Це троянда, яка не колюча. Ну і може дасть мені якийсь корінець. А вона їх обрізала і там, де квіти були, забрала додому. Я ще так не садила. Але буває завжди колись все ж. Ні, не пахне зараз. В перший раз. Тому спробуємо і так. Зараз оцей з п'яточкою, може, отак буде.
Ну, тут три вниз треба, дві зверху, а дві зверху навіть нема. Ну, вже що єсть. Так, корні він. Поливати не буду, бо я перед цим знала, що я буду це робити, то я добре залила горшок. Ну, ось так. Так, ну все, більше тут нема що вибрати. Зовсім нема. Це що таке? Один ось такий. Ну, і його хай буде. Щось та й прийметься, може. Мені ж мало троянд. То це іще насажу. Так. Ну, а пляшечка з'явиться. Так, це все викинуть. Сміттячко. З'явиться пляшечка, тоді я вже накрию пляшечкою, а поки що ось таким пакетом. І поставлю на вікно. Ну, це східне вікно. Ось тут буде поки що стоять. Ну, а в землю садить це вже запізно. Морози вдарять, то зовсім не прийметься. Так, може, якась гілочка й прийметься.